Ця медитація створена для того, щоб ви могли налаштуватися на легкий, гармонійний день, у якому дії та відпочинок переплітаються у природному ритмі. Ця практика допоможе вам відчути легкість у всьому, що ви будете робити сьогодні, і водночас залишить простір для радості, відпочинку та усвідомлення. Це не просто підготовка до дня, це момент єднання з собою, зі своїм внутрішнім світлом, яке завжди веде вас у правильному напрямку. Якщо щось із сказаного не буде відгукуватись всередині, хай воно просто пройде повз вас і не має ніякого впливу. Відпустіть усі думки про плани на сьогодні. Уявіть, що ви стоїте в повністю білому просторі. Саме так виглядає реальність до того, як ви її обираєте. Ви стоїте у просторі нового дня, чистого та незайманого. Цей первісний простір ще пустий. Він чекає, коли ви будете обирати. Разом з кожним вдихом у вас входить енергія творіння. Вона наповнює кожну клітину вашого тіла, розчиняючи напругу, тривогу чи сумніви. З кожним видихом ви відпускаєте все те, за що ви могли перейматись сьогодні. Почніть наповнювати білий простір образами того, що б ви хотіли робити в цей день. Відчуйте, як цей день відкривається перед вами.
Уявіть, як ви по черзі виконуєте свої справи з легкістю та посмішкою. Ви прикладаєте силу творіння, створюючи цю реальність. Ви завжди щось створюєте у цьому світі. Неважливо, чим ви займаєтесь. Навіть якщо вам не подобається те, чим ви займаєтесь сьогодні, спробуйте все одно створити це по-новому. Адже сьогодні ви все одно будете займатись, і ви можете дозволити собі зробити це по-іншому. Відчуйте, як ваші дії сьогодні стають частиною більшого. Кожна ваша дія вливається в потік дій інших людей і в ваш особистий потік. Кожна ваша дія сьогодні – це можливість проявити себе та свою унікальність. Адже ви унікальна і неповторна особистість. Відчуйте, як це бажання розкривається у вас, як тепле світло, яке починає випромінюватися зсередини. Якщо у вас є конкретні цілі, уявіть, як ви до них наближаєтесь завдяки маленьким діям сьогодні. Ваші зусилля приносять свої плоди, та ви відчуваєте задоволення від кожного кроку. Якщо ж у вас немає цілей, просто довіртеся потоку життя. Всесвіт допоможе вам вийти туди, де ви будете щасливими, навіть якщо зараз ви не знаєте, де це.
Якщо сьогодні ваш вихідний, відчуйте, як цей день дарує вам можливість відновлення. Уявіть, що ви наповнюєтеся енергією, як джерело, яке знову починає бити сильніше. Не заповнюйте день повністю завданнями чи обов'язками. Залишіть простір для відпочинку та нагороди. Подумайте, що саме принесе вам радість в кінці цього дня. Можливо, це прогулянка, чай, просто тиша чи навіть комп'ютерна гра. Нагородіть себе тим, що вам дійсно приносить задоволення. Якщо протягом дня щось піде не так, пам'ятайте, що це теж частина потоку і частина життя. Іноді те, що здається перешкодою, насправді відкриває нові можливості. Уявіть, що ви як вода, яка завжди знаходить шлях, навіть якщо перед нею є каміння. Ви гнучкі, ви кмітливі, ви знаходите нові варіанти. Тепер скажіть собі подумки: я довіряю собі. Я довіряю цьому дню. Я відкриваюся щасливим моментам сьогодні. В несподіванках я буду бачити нові можливості. Об'єднайте великий, вказівний та середній пальці на руці та потріть їх один об один.
Тепер, якщо на протязі дня ви помітите, що втрачаєте себе чи відчуваєте напругу, повторіть цей жест і згадайте ці відчуття і слова. Це допоможе вам повернутися та відчувати себе спокійнішим. Це ваш якір. Я довіряю собі. Я довіряю цьому дню. Я відкриваюся щасливим моментам сьогодні. В несподіванках я буду бачити нові можливості. Дякую, що ви тут, що знову з'єдналися із собою і вищою енергією, яка живе всередині вас. З вами був голос Андріана. Від мого серця до вашого.